Розпочинаємо брифінг голови Служби безпеки Василя Грицака та керівника Департаменту захисту національної безпеки і державності Віктора Кононенка.
Доброго дня, шановні друзі. Служба безпеки продовжує вживати заходи з блокування деструктивної діяльності російських спецслужб на території нашої держави. Хочу зазначити, що ключову роль грають дійсно спецслужби Російської Федерації, а їм допомагають ті люди, які свого часу після Революції Гідності покинули територію нашої держави. Мотиви других про мотиви других ми можемо тільки здогадуватися. Вони це роблять за своєю власною ініціативою чи за спонукання своїх кураторів з Москви, але факти залишаються фактами. Що є цікавим? Цікавим є те, що ми бачимо цілу систему. Це не є поодинокі випадки в якомусь конкретному місці чи акція, присвячена якійсь конкретній події. Ми бачимо системну роботу цих спецслужб. Саме це ми спробуємо сьогодні вам показати на нашому брифінгу. Одним з таких ініціаторів протестних так званих акцій на території нашої держави є лідер наждака Микола Дульський, який на сьогодні переховується в Москві. Прошу продемонструвати фото. На сьогодні я не хочу звинуватити, відразу хочу сказати, що не хочу звинуватити в тому числі і усіх тих представників наждака, які продовжують діяти в місті Києві, брати участь в громадсько-політичному житті і столиці, і України. Це дуже важливо. Я хочу сказати, що традиційно спецслужби на сьогодні ворожої нам країни використовують такий метод, як вербовку і із числа патріотично налаштованих громадян своїх агентів. Інший варіант – це введення своїх джерел в патріотичне середовище. Тому я, користуючись нагодою, закликаю усіх, будьте пильними. Незважаючи на адекватну реакцію правоохоронних органів, закордонні куратори Дульського не припинили спроб реалізувати власні протиправні наміри. Слід зазначити, що спецслужби Російської Федерації проводиться щільний моніторинг наших загальнодержавних і регіональних проблем, які потім використовуються в якості основи для проведення акцій, спрямованих на дестабілізацію обстановки. Наступною темою, на якій вирішили зіграти наші візаві, стала так звана бурштинова тематика. 10 травня за вказівкою Дульського зловмисники здійснили спробу зібрати масовку для блокування Рівненської обласної державної адміністрації під гаслами боротьби з бурштиновою мафією. Для цього вони задіяли Цілу купу студентів рівненських ПТУ. Нам віддокументований факт, що ви знаєте про цей комітет порятунку України, який очолює екс-прем'єр-міністр України Микола Азаров. Зокрема, через кур'єра Дульським було передано для організаторів цієї акції 4 тисячі доларів США. Крім цього, за участь в цій акції студенти отримали по 200 гривень за особу. Акцію заблоковано було до початку і фактично проведення, ми про неї знали. Затримано одного місцевого жителя та двох приїжджих організаторів. Приїжджі організатори були з Києва, один і інший зі Львова. Вони підтвердили, що зловмисниками є особи, які на сьогодні переховуються саме на території Російської Федерації, тобто організатори з Москви, саме Микола Дульський і Комітет порятунку України. Вилучено плакати провокаційного змісту та відеозапис інструктажу учасників акції, зокрема щодо поведінки у випадку появи співробітників правоохоронних органів. Тобто сценарій ідентичний тому, який був використаний ними на перекритті автодороги в районі <clears throat> Львова. Пам'ятаєте акцію? Акція, яка відбулася, постріл з РПГ по генконсульству Польщі у Луцьку. Після цього перекривалася автодорога в районі Львова, і потім нібито поляки перекривали автодорогу, серед яких не було жодного етнічного поляка. Зверніть увагу, будь ласка, покажіть відео і зверніть увагу на інструктаж. Інструктаж практично ідентичний.
До адміністрації. Хлопці, ви берете плакати, все, що потрібно, берете, і я підскажу дякую. І ми виконуємо. Якщо прийдуть якісь чиновники просять, то ми їх в адміністрацію не пускаємо. Понятно, це і така трошки ми толку, говорить, пошли отсюда, ви обкрадаєте громаду міста, нема. Зрозуміло, говоримо просто і по-народному. Ми люди прості, і як є, так зрозуміли всі? Мусоров, що ми мусорам говоримо? Що ми конторщикам говоримо?
Ще хочу зазначити, це дуже важливо, що в Рівному були використані плакати, намальовані плакати. Рівненська Народна Республіка, боротьба з бурштиновою мафією і таке інше. Рівненська Народна Республіка. І на плакатах був зображений двоглавий орел. Ну і, а ось є у нас якраз на плакаті. Зверніть увагу, Рівненська Народна Республіка. Ну так можемо докотитися і до Львова, і до Закарпаття, мені здається.
Хочу сказати, що під час санкціонованих обшуків у квартирах організаторів фейкових оцих акцій співробітниками служби вилучені засоби зв'язку, переписка, скріншоти, зроблені з їхньої тої переписки. Сьогодні вночі під час проведення, знову ж таки, слідчих дій у одного з організаторів вилучені боєприпаси. Зараз шукаємо зброю, оскільки якщо є боєприпаси, а саме автоматні рожки набиті патронами, значить, мабуть, десь є автомат. Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 110. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Прошу продемонструвати наступний блок. Скріншоти переписки з Дульським, відео допиту студентів, відео допиту затриманого.
С Николаем Дульским я познакомился в 2014 году в организации, наверное, «Белый молот» на Майдане Независимости. После того я с ним, ну, учитывая, что я также в Киеве занимаюсь общественной деятельностью, как и он, занимаемся, я пересекался с ним в организации, с его организацией, с ним, с его движением «Наш дом». В 2017 году так сложились обстоятельства и деятельность, что мне довелось участвовать в различных акциях по пикетированию государственных учреждений. В принципе, как заказчиком этих акций выступал Николай Александрович Дульский. Заказчиком выступал в плане того, что от него исходили предложения по пикетированию тех или иных объектов, за что он, в принципе, давал материальное вознаграждение. Тот же самый кабинет министров Украины. То есть я, заходя в кабинет министров Украины 6 марта, я там был на мероприятии спикером. Дальнейшей моей акцией была акция в Ровно. С 8 на 9 мая меня набрал Николай Дульский и попросил приехать в Ровно, в город Ровно, и стать спикером на акции возле областной администрации. Также стал и соорганизатором фактически акции, по факту, как это получилось.
Организовывая определенную массовку. Массовку в брутальной форме, критикуя правоохранительные органы.
Я думаю, ви почули і зрозуміли, хто просить організовувати акції в українських містах і хто їх фінансує. Крім цього, на момент затримання даний громадянин, прізвище його розпочинається на літеру К, але поки ми будемо зберігати інтригу, на момент затримання цей організатор повинен був вивести групу київських безхатченків і нанятих, так би мовити, для цього мітингу або для цієї роботи людей з міста Києва до Одеси, де зіграти роль, які повинні були в Одесі зіграти роль етнічних болгар і показати теж протестні акції. <clears throat> Сценарій той же: перекриття автодороги, плакати і все інше. Прошу продемонструвати відео по Одесі.
Накануне меня тот же Николай Дульский попросил организовать акцию якобы нынешних болгар и молдаван на трассе Киев-Одесса. В принципе, на эту акцию приезжать дороги. На эту акцию мне удалось выбросить около 15 тысяч гривен авансом. Эту акцию плакаты разные. И были переданы сами флаера, которые планировались для также сами декорации для участия в акции. Вот планировались именно флаера. Вот для темы по акции, который предоставлялся для этой акции. Вот они темники показывали, то есть это была инструкция по этой акции.
Прошу звернути вашу увагу на порівняльний аналіз і стиль написання інструктажів для акцій, які проходили останнім часом. Покажіть, будь ласка. Це львівська акція і одеська так звана акція. Потім на сайт ми ці матеріали викладемо, і ви побачите, що там практично цілі абзаци один до одного. Це говорить про те, що сценаристи цих акцій одні й ті ж самі. До речі, з моменту нашого останнього брифінгу нами встановлено місце переховування допитаної особи, яка доправляла кошти від Дульського на проведення акції, яка відбулася 29 березня поблизу Львова. Вона підтвердила причетність, ця людина підтвердила причетність наждака, його російських, ну, лідера наждака саме, і його російських кураторів до організації підривних акцій, і зараз виступає свідком по кримінальному провадженню.
Прошу продемонструвати.
За несколько дней, по-моему, до акции, не до акции, а до отъезда. Вот, и мне передали деньги. Приехала 27 марта утром. Меня встретил мужчина, он мне представился Юр. Вот. Перед этим я списывалась с Дашей, по-моему, в поезде, просила, чтобы меня кто-то встретил, потому что были тяжелые вещи. Потом я пошла на новую почту, забрала коробку с флагами и фаерами. Все время мне писала Даша в ИМО, что нужно делать. Она не сразу все писала, постепенно. Когда я уже что-то делала, она писала мне потом, что снова нужно делать.
Нагадайте, яку суму грошових коштів вам передавала Зарина?
Она передала 8 тысяч долларов и потом сказала, чтобы я отдала их Юру.
Хочу зазначити, що російські спецслужби, організовуючи подібного роду акції, ставлять перед собою дві мети. Перша з яких – це дестабілізувати ситуацію всередині держави, і друга – дискредитувати Україну у світі. Ви пам'ятаєте, про яку вже ми говоримо сьогодні вкотре акцію щодо етнічних поляків, акція, яка мала відбутися в Одесі щодо етнічних болгар, де Україну хотіли посварити відповідно і з поляками, і з болгарами. Ставлячи ці дві мети, коли ці два завдання будуть виконані, дестабілізація і дискредитація, коли буде зруйнована, не приведи Господи, владна вертикаль України, я переконаний, що саме тоді Росія перейде до відкритої агресії. І це дуже-дуже небезпечно. Тому стабільність всередині країни і ситуація в районі АТО є речами взаємопов'язаними. Переходимо до іншої групи. Це колишні депутати Верховної Ради України Андрій Клюєв і Володимир Олійник, а також лідери так званого антимайдану Зінченко та Кот. Всі ви знаєте, хто вони є. Вказаними особами було залучено декілька громадян України по організації заходів з дискредитації президента України Петра Порошенка. Це так само віддокументований нами факт. Акція повинна була називатися «Конфетні бунти в магазинах Рошена». Нами віддокументовано декілька таких заходів від моменту надходження вказівки, детальні інструктажі, передачі грошей і інші речі. Зараз особи, яких ми викрили, дають свідчення. Прошу продемонструвати слайди та фото, скріншоти переписки.
Так, вони будуть на сайті, ви зможете їх потім детальніше з ними ознайомитися. Ще одним напрямком спрямувань противника є створення підконтрольних Росії громадсько-політичних структур на території нашої держави, які, використовуючи існуючі всередині держави проблеми, в кожній державі є проблеми, є ті речі, на яких можна грати. Треба віддати належне, вони вміло використовують і маніпулюють проблемними аспектами життя українського суспільства і, створюючи громадські об'єднання, дестабілізують ситуацію знову ж таки всередині нашої держави. Ці речі вони щедро фінансують. Ми хочемо сказати, що багато з акцій, які проводяться в Києві, та й не тільки в Києві, в багатьох містах України, є дійсно замовними. Я переконаний, що українські громадяни мають право на висловлення протестів, і є маса питань, звичайно, до влади, до якої я сьогодні належу, це однозначно. Але я дуже хочу, скориставшись цією нагодою, попросити свідомих громадян не вестися на ці речі, не йти за 150-200 гривень, перекривати дороги, пікетувати або носити плакати, до кінця не усвідомлюючи навіть змісту, що на них написано. Ми неодноразово документували факти, коли громадяни, та й ви це документували, і без нас, ви теж підходили, запитували, я сам бачив ці речі і в інтернеті, і по телебаченню, чого ви сюди прийшли і яка мета цієї акції, люди не знають, що відповісти. Це яскравий приклад того, що люди приходять просто за гроші. На сьогодні ми бачимо, що в цьому тіньовому ринку, це створений вже тіньовий ринок праці, так би мовити, в цьому тіньовому ринку задіяно порядка 40 організаторів. 40 організаторів. І нами ідентифіковано частково близько 5 тисяч осіб, які беруть участь у цих замовних акціях. Це тільки по місту Києву. На завершення прошу продемонструвати ще одне відео. Йдеться про розрахунок з організаторів акцій з безпосередніми виконавцями. Ви знаєте, що в Києві діють так звані сотники і декілька тисячників. Це ті люди, які можуть організувати за гроші без проблем, за короткий проміжок часу, відповідно, від сотні до тисячі осіб за гроші. Без сигарети незручно гроші від цигарки роздавати, правда? Ось так проводяться акції. Часто густо в місті Києві.
Ви прекрасно розумієте, що, маючи дані про цей ринок, створений ринок праці, так би мовити, російські спецслужби дуже активно його використовують. Тому ще раз і ще раз прошу, користуючись нагодою громадян України, жителів міста Києва, столиці, інших міст, не ведіться на ці речі. Дякую за увагу. Готові відповісти на питання.
У вас є ще одне відео. Ще одне відео.
Яке ще відео?
Ще є одне відео.
Це...
Останнє.
Да, ще одне.
Хто стоїть за цими акціями?
Я скажу чесно, ми довго думали сьогодні вранці, чи демонструвати це відео, і все-таки наважились. Показали, правда, не все, бо там є ще цікавіші набагато речі, але ми прибережемо його для слідства, оскільки слідство вважає за доцільне, і я погоджуюся з керівником слідчо-оперативної групи, що не все потрібно показувати. Але людина під час допиту напряму вказує, хто дає гроші, хто стоїть за цими акціями. Називається напряму Захарченко, Курченко, Комітет визволення України, Азаров і таке інше. Так він каже, Дульський сказав мені, я тру со всеми, я тру со всеми, і з кого струшу бабки, оті акції проводимо. Дякую за увагу.